Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Skoda A7 на промивці системи охолодження. Двигун EA 288. Отак виглядає у нас бачок. Поки ще не знаємо ніяку ситуацію, що всередині, по бачку судимо. Бачок брудний. Повинно бути щось цікаве. Отже, робимо підключення. Поїхали. Зробили перше підключення на радіатор пічки, чистенький фільтр, поїхали. З радіатором пічки є проблема. Власник сказав, що не гріє. Гріє права сторона. Ну, понятно, сипить. Опять скільки насипає. Коли підключали в патрубки, заглядували, цей подача весь обросший, повністю такий запакований чаєм. Тут буде цікаво, так що не переключайтесь, подивимось, скільки бруду ми зберемо з цієї системи охолодження. Зараз триває промивочка радіатора пічки. Готуємо проміжкові результати, які не дуже радують, ну так, відносно нам не дуже подобаються. Ліва сторона 74,5 градусів, права сторона 69. Звісно, що в салоні зараз, ну, Ташкент, середина валить, все хорошо, все, що близько 70, це тепло, це жара. Але просто ми знаємо, як повинно видавати по правій стороні. В ідеалі права сторона повинна при 90 градусів під 75 градусів видавати тепла. 74, 75, 76. І бачимо, що якби трішки є тут присутня проблема вже з радіатором пічки. Але ще попрацюємо, пневмоударами повибиваємо бруд, можливо, ще нам удасться підняти градус. От трішки недостатньо. Ще плюс 5 було б вообще супер. Перевіряємо, значить, ще раз, через який-то час попрацювали на апараті, бачимо 73 градуси по правій стороні і 76,6 по лівій стороні. Це вже приємно, вже радує. Якби так було на машині, то буде супер. На машині може навіть буде більше. Тут проблема більше не до пічки, а до системи. Система дуже засрана. Вибачаюсь за таке слово, але от вона в такому стані. Будемо зараз підключати І дивитися, що там во всіх трьох контурах системи охолодження. З пічкою порядок, вважаю. З того, що проблема була серйозна, права сторона не гріла зовсім, то вже є результат. Перейшли на промивочку двигуна в один із контурів, чистенький фільтр. Дивимось. Значить, цікава інформація. Перейшли на контур, там, де знаходиться інтеркулер і радіатор в впускному колекторі, теплообмінник. В цьому контурі, і ще раз зверніть вашу увагу, бачите, тут крашені трубочки, і вони крашені, фарбовані, верніше, вибачте, фарбовані буде українською, вони фарбовані не знаружі, а і всередині також. Не знаю, по якій причині, це якийсь конструктивний чи недостаток, чи я не знаю, що з ним далі буде. Переглянемо тепер сюди. Ось, бачите, вилітає ця фарба, яка злізла чорного кольору із цього контуру. Ми вже таке бачили не в одній машині. Ще ніякої промивки не відбувалось, тільки виганяємо якби старий антифриз, і отака ситуація. Тобто до всіх власників EA 288, якщо ви запустите систему охолодження, ваш антифриз перетвориться вже на кислоту, яка почне поїдати просто зсередині оцей паук чорного кольору. І з нього вилітає фарба. І фарба така, аж листки такі фарби, вони же й забивають теплообмінник всередині, і потім його прориває, і потім іде витікання антифризу в камеру згорання. Отут така неприємна особливість цього двигуна, який може вам таку шкоду зробити, коли ви невчасно обслуговуєте систему охолодження в цьому двигуні. Миємо цей фільтр. Ще раз подивіться, яке воно. Бачите, які куски прямо. Такі фарби. Миємо, ставимо наступний. Підключили що? Ще на один контур. Переглянемо з цього. Відразу накидує. Ну, піна спаде, переглянемо. Виглядає в цьому фільтрі. Миємо і зливаємо весь антифриз. У нас триває промивочка по всім трьом контурам. Зараз покажу вам, яка фарба, що воно собою представляє.
В цьому контурі йде радіатор інтеркулера. Подивіться. Ось прям шмат такий. І оце все з отих трубочок. Гляньте на нього. Воно запаковує радіатор, а саме теплообмінник, який знаходиться в впускному колекторі. І ну, це якась, мабуть, недоработка, не знаю. Ну, не розраховували німці, що з часом ця фарба може полізти. Ось оцей такий павук, він отак іде. Плюс іще є окрема трубочка збоку, ось фарбована, і обратка, оця от штука. Тобто три деталі фарбовані тут як по наружі, так і всередині. Не знаю, чого так вони зробили, але з часом це може стати проблемою для всіх власників такого двигуна. Прогріваємо автомобіль 72,5 по правій стороні. Чекаємо відкриття термостату. <clears throat> Зараз вийду, покажу. Під капотом навели марафет. А, відкрився вже й термостат. Присів рівень антифризу. До речі, як відмили бачок, дуже брудний був, не хотів піддаватись промивці. Трішки з ним повозились так нормально. Підсів, заправили 8 літрів антифризу в систему. Все порядок, все нормально. Можна їздити по правій стороні. Пічка трішки менше дає тепла, чим можна було би, але тут уже просто роки і загаженість системи. Закінчуємо з цим автомобілем. Це була Skoda A7. І також не переключайтесь, зараз буде ще одне найцікавіше відео про Шкоду, теж з таким двигуном. Ну там, правда, 2.0, по-моєму. Переходимо до наступної Шкоди.
Skoda A7 з двигуном TDI-івським, мабуть, це 2.0 стоїть, бо ще буває 1.6. На жаль, власника нема поруч, я пізніше добавлю інформацію. Це, можливо, це 2.0 все ж таки. EA 288 двигун на промивці системи охолодження. Тут, мабуть, буде цікаве відео, того що відразу якби анонсую вам таку картину. Подивіться, як під капотом все. І що ми маємо в бачку.
Бачок, бачите, попадало масло, був колись пробій теплообмінника, власник казав, що вимивав декілька разів, наче як уже в антифризі плівки не бачимо, але бачок отакий от брудний. Там он уже поросло щось росте. Якісь уже <laughs> організми, можна так сказати. Цікавий випадок іще тим, що автомобіль на панелі приладів має пробіг 480 тисяч, 479. І от вам буде цікаво заглянути. Я, мабуть, думаю, що всі власники таких двигунів, а вони встановлені в B8, Golf 7, Skoda A7, навіть Passat NMS американський, теж такі двигуни є. Буде дуже цікаво побачити, в кого пробіг зараз 200, от приблизно що можна побачити в системі на 500 тисячах пробігу, вже півмільйона. І ну, нам теж дуже цікаво побачити це саме. Тому ми будемо підключатись до системи. Як завжди, будемо робити для більш якісної промивки декілька підключень. Ми їх робимо не один, не два, не три, а набагато більше в різні місця системи охолодження. Тут система має три контури системи, ну, три контури охолодження. Бачимо, додатковий радіатор інтеркулера є з водяним охолодженням антифризу. Отже, робимо підключення та дивимось, що всередині. Поїхали. Починаємо промивочку з радіатора пічки. У нас чистенький фільтр, дивимось. Є бруд. Камні вже лежать. Ну, випадає добряче. Цікаво, ми не знаємо, чи мінявся тут радіатор пічки за такий великий пробіг. Ну як великий? <laughs> Відносно великий. 500 тисяч це ще кого як, кого нормальний якраз. <clears throat> Чи не мінявся цей радіатор пічки? Подивимось, нагріємо, подивимось на апараті, скільки видає цей радіатор пічки тепла. Бачимо, як промивається радіатор пічки, і по правій стороні зовсім невтішна картина.
Протестували моторчик правої сторони, бачимо, все чітко, працює, на 100% відкриває, закриває. Помилки по ньому відсутні. Перейду тепер до правої сторони. <clears throat> Покажу вам, яка ситуація. Тут там уже кокс явний, серединка правий дає 40 градусів, а ця сторона взагалі 0. Сюди, якщо поставити, упаде до 30 градусів. Бачите, падає. Тут ступінчате таке іде підвищення температури в сторону водія. Радіатор пічки приїхав. Він не промивається, це вже просто труп, як кажуть. Труп треба міняти. Входимо наступне підключення в один із контурів системи охолодження. Вмикаю апарат. Подивимося, що у нас тут. Бачимо, в цьому контурі є бруд, накидує. Зараз пройдемося по всім контурам в швидкому режимі, а потім вже будемо намивати. Наступний контур, там де радіатор інтеркулера, вирішили злити, і тут вперлися в те, що прохід, подивіться, який. Отакий повинен бути майже, а він отакий. Немає проходу. Тут забиття. Вже минуло більше години, промиваємо інтенсивно все ж таки цей контур. І хочеться сказати, є результат. Подивіться, скільки навалило бруду, просто капець. Зараз я вам покажу його в такому форматі. Ну, просто жесть. Прохід вже збільшився, але все рівно ще є там бруд. І ще є, і ще кусмани випадають. Добавили хімії. Ну, просто погляньте. Та ну капець, вон, які куски вон сипляться. Прямо під струєю, бачите? До речі, хочу сказати, що тут видно підписаним фарбою впускний колектор. Це значить, впускний колектор був змінений. А це значить, що в ньому вже була проблема, і, можливо, цей на розборці десь лежав, в ньому вже там утворилось це коксування, він був відкритий, волога і повітря попадало в теплообмінник, і з-за того воно все там забито. Ну, тут що угодно може бути, пробіг біля 500 тисяч кілометрів. Жестячок. Цікаво наблюдати, як випадають прямо куски такі чималі, куски каміння.
А як вони, блядь, туди попадають?
Глянемо, покажу вам, які страшилки вилазять. Просто такі вон кусмани, кусмани такі цілі кусмани. А це вилазить, ми вже таке наблюдали, подивіться на нього, ось. Бачите, ось воно таке от, як згущена краска. Це саме, знаєте, що цей паук, отут спереді стоїть, такі розгалудження, він фарбований в чорну фарбу. І мало того, що він фарбований зовні, він фарбований всередині. Він фарбований всередині. Оце, і воно, виходить, вже там ця фарба, не знаю, вже починає злазити з нього. Ми таке наблюдали не в одній вже такій машині. Це якась, можливо, це навіть буде конструктивний такий просчот, VAG, що всередині фарбована деталь. Ну, тобто ми миємо щадящою хімією, яка не воздействує на краску. Воно просто вже само по собі від реакції з старим антифризом злазить. Навіть приїжджали машини, в яких ми ще не мили, а вже краска вилазила. Тобто, ну, така штука. Можливо, з часом ці пауки потрібно буде змінювати на якісь нефарбовані. Ось погляньте більш детальніше, достав кусочок. Отаке воно. Оце сама настояща фарба із середини цих патрубків. І вона злазить. Отак от придумали інженери VAG. Ну, мені здається, що тут якийсь прорахунок. Не повинно було бути воно всередині фарбоване. Ми вже домиваємось до того, що вже нічого не видно, сипить воно, не сипить. Вже просто отаке воно, каша. Подивіться, з цього контура. Миємо фільтр, ставимо. Чистий. Наступний фільтр отак виглядає. Кидає, кидає, лізе. Потрошку, потрошку, в одну, в другу сторону. Реверси даєш, летить. Кусочки краски, фарби випадають. Така ситуація. Да, стан системи, звісно, не дуже. Наступний фільтр у нас отак виглядає, вже закидало, не видно нічого. Миємо, ставимо ще наступний. Фільтр продовжує накидування. Не знаю, скільки ми їх поміняємо. Час промиття цієї машини затягується. А в нас черга, треба вже якби переходити до наступної, все зміщається по графіку. Ну, не можемо же ми якби не домити. Будемо робити вже ж, що треба.
Перейшли ми на інший контур, там де головка двигуна. І що ви думаєте, правильно, накидує плюс-мінус те саме. Отак от. Ну, капець, багато. Брудна, дуже брудна система охолодження. Триває в нас процес. Бруд підкидає ще. Ще будемо мити і кожний з контурів і ще поокремо. Ще, скажімо, роботи тут багато. В процесі промивки контура, де стоїть термостат, виявили неробочий термостат. І коли заводили машину, грівся відразу цей контур. Тобто мгновенно зразу прогрівався. Можу продемонструвати, як в одну сторону, так і в іншу на термостат є прохід. Бачите, ось в одну сторону, тую. Це зараз повинно не проходити повітря. Міняю патрубки. Замінив патрубки і ось другу. Все проходить. Абсолютно проблема. Проблема. Термостат не працює. Займаємось встановкою радіатора пічки. І зняли цей радіатор, що стояв. Це радіатор Valeo. Вон видно надпис Valeo. І будемо його міняти на NRF. Цей раз власник захотів вибрати NRF. По розмірам такі же, по сотам все так же. Ну, тут так видимих якихось серйозних відрізнянь немає. Ставимо, дивимося, як він гріє. Радіатор NRF. 24-го года, 6 місяця. Так от. Свіжак. Так, залили антифриз, вже прогріваємо. Як я і раніше сказав, термостат в повному блоауті, він не працює. Температура нагрівається на 75 градусів. Якщо не газувати, 73 і починає потрошку падати. І все. Тобто пічка загріла, але ж, бачите, 50 плюс права сторона. Не дає тепла із-за неробочого термостата. Власник був попереджений, що термостат не працює в процесі промивки, але він сказав, ну, як би сказав, воно ж робило якось, якось же я їздив. Ну, значить, хай так далі і буде їздити.
Отака ситуація. Тобто власник не повірив, що термостат не робочий. Він дійсно не робочий, він пропускає в дві сторони. Відразу нагрівається контур з переднім радіатором, і з-за цього, виходить, не виходить на робочу температуру. А стрілка на панелі приладів в їзді, коли їдеш, коли ти тримаєш обороти, буде 75 і буде на 90 стоять. Коли становить температура 75, вона стає на 90. Тобто треба робити заміну термостату. Не знаю, власник відмовився, це його якби право. Тому отакий маємо результат. Система дуже вбита, дуже вбита, я б сказав. І ну, що тут говорити? Немає слів навіть. Тут просто без слів. Все. Закінчую відео. На все вам добре, до побачення. Ще хвилинка вашої уваги, добавлю в цьому відео в кінці цікаве питання. У нас є питання до вас, до аудиторії. Знаю, що багато людей дивляться і спеціалістів. Можливо, тут є офіціали, хто працює в офіціальних сервісах. Така маємо Шкода. Шкода 16-го року, SuperB, в комплектації Laurin Klement, 2.0 TDI EA 288. Що ми маємо? Ситуація по клімату. Підключились на промивку пічки, трішки бруду вийшло, незначна кількість, але якби по всім сторонам, по всім дефлекторам бачимо, що якийсь недогрів, менше, ніж 70 градусів. І зайшли в клімат, як бачимо, помилок немає. І заходимо в параметри, вибираємо тут заслонки ліва, вибираю зараз ліву і вибираю праву. Стоїмо, включили заслонки 100%, тільки що було 100%. Нагріваємо воду на апараті. Апарат дійшов до відмітки 75 градусів температура води і почалося в режимі хай скидування процентів закриття заслонки. Бачите, із 100% починає прикривати, або, ну, навпаки, можна сказати, відкривати, трошки домішуючи холодного. Ось вам ліва, права, 92%, 93%. Зараз ще глянемо передню. Передня 100% стоїть. 92, 90. Так, тепер спробуємо вимкнути апарат. Виключи апарат.
Дивіться, що происходить. Вимкнув апарат, вимкнув, немає зараз циркуляції через пічку. І починає додати заслонки 97, 100%. Права і 100% ліва. Отака ситуація, бачите? Тобто при догріві до 75 градусів охолоджуючої рідини і пропуску її через повітря стоять датчики в кліматі, які фіксують цей факт, і їм не подобається, що йде потужне гаряче повітря, і вони його ограничують заслонкою. Заслонки починають прикриватись. Тепер знову вмикни, будь ласка. Дивіться, зараз ми знову вмикнули апарат, пішло прокачка гарячої води через нього. Температура зараз, майже 90-87 градусів. Прокачується рідина. Наблюдаємо за заслонками. Поки 100%. Іде набір температури, все гарно, пішло, пішло, набирає 53, 54. Ну, іде набір. Оп, дивіться. Пішло знов те саме. Знов дивіться, 98%, 97,5, 96. Знов клімат починає відкривати трішки на холод заслінки. Моторчик починає не до кінця бути закритим. І зараз упаде там до 90-89. Що це таке? Питання. Чому клімат не дає на максимум тепла? Не хоче він дати. Все. Ну тупо не хоче і все. 100% заслонки не можуть бути закриті, коли тобі хочеться. Тобто на 90 і все. Так налаштовано, десь запрограмовано це. З чим це пов'язано, де його вимкнути і де можна зробити так, щоб в режимі хай не зменшувались ці показники і заслонка була повністю закрита. І тому виходить, що ми міряємо пічку і може здатися, що вона не догріває. Тобто 60 плюс дає, але 70 плюс не хоче виходить. І таке враження, що пічка все їй треба міняти. А тут не в пічці діло, тут тому, що воно відкриває, холода додає. Оце було таке питання. Будь ласка, хто може знає, на просторах інтернету не знайшов відповіді, де підлаштувати, можливо, в адаптаціях щось треба вимкнути чи щось включити. Будемо дуже вдячні за відповідь, тому що така шкода вже не одна. Ми вже таку шкоду зустрічали. Гляньте, що робить. 87% Замість 100. І температура на правій стороні тримається в районі до 60 градусів. І більше воно не хоче давати. Буде ще жарче йти температура рідини, воно ще прикриє, ще пустить холодного воздуха. Так, щоб, так сказати, не запрів в машині, щоб себе чувствував так бодрячком. Я так розумію. Все на все добре вам. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.